Екстрасеншу, яка зняла порчу, знайдено. Хто вона? Покажемо. дев'ятнадцята нуль нуль. Я Марія Супрун. Сьогодні про таке. Роботизація обласних депутатів. Чому знадобилося виділяти два мільйони гривень на планшети для обранців? Вона за п'ять мільйонів зняла порчу. Чи поставив суд крапку в скандальній справі мега-шахрая? Туалети для чотирилапих. Як природні потреби волохатих друзів розділили вінничан? А ви прибираєте?
Нет.
А чому?
Не знаю.
Жінку Вінничини обрано. Як конкурс активних жінок зміг зібрати понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень на операцію чотирнадцятирічному Артуру. У Вінниці судили Фатіму. Це саме та екстрасенс, яка, за словами поліцейських, зняла порчу з вінничанки за п'ять мільйонів гривень. Рішення суду. Їй доведеться пробути в слідчому ізоляторі два місяці. Захист наполягав на домашньому арешті. В суді п'ятдесятиоднорічна жінка ховає обличчя. За словами журналістів, які присутні на судовому засіданні, жінка спростовує інформацію про те, що вкрала що-небудь, і навіть каже, що вперше бачить потерпілу. Нагадаємо, в листопаді дві тисячі вісімнадцятого Фатіма зняла порчу на п'ять мільйонів гривень. Довірлива вінничанка віддала усі заощадження та коштовності за послуги Фатіми, уродженки Кіровоградської області.
Бачимо, під суд заводять в залу Фатіма Васильівна.
Сестра вбила брата. Трагічна подія сталася в селі Нове Місто Тиврівського району. У поліції повідомили, що обидва її учасники були п'яні. Виникла сварка. Щоб помститися старшому брату за образу, сорокадворічна жінка вдарила його кочергою. Травма виявилася смертельною. Винуватицю затримано. За скоєне їй загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Депутати області ухвалили нову редакцію проекту перспективного плану формування території громад Вінницької області. Цей проект визначає кількість і розміщення О Т Г. Утім, не всі території увійшли до цього документу. одинадцять із двадцяти семи районів в ході розгляду були виключені через відсутність консенсусу на рівні місцевих громад стосовно меж О Т Г. Як голосували самоврядці за новий план Вінниччини та як це вплине на всіх жителів краю, знає Тетяна Добровольська.
Екватор сесії, а до зали набиваються люди.
З'являються гасла і напруга в спілкуванні. На розгляді сорок четверте питання про схвалення нової редакції плану змін Вінниччини. Заступник голови облдержадміністрації, упереджуючи можливі інсинуації та скандали, бере слово.
Перспективний план – це не є догма і це не є остаточне рішення. По-друге, той редакція перспективного плану, яка була озвучена і внесена в кінці січня місяця поточного року, протягом цього лютого місяця було засідань заслухано на всіх комісіях обласної ради. Вносились відповідні правки і пропозиції.
Залу закидають про поспішність рішення. Серед головних гальмів ухвалення даного питання начебто відсутність консенсусу на рівні місцевих громад.
Прийнято без людей, ви розумієте? Не треба створювати цю напругу. Хорошу ідею можна похоронити. Їх треба обсудити в територіальних громадах.
Колега,
Треба з, з депутатами поговорити.
шановний колега,
Але слово беруть один за одним депутати і на ходу вносять свої корективи та кричать про власне бачення.
Шаргород, Ямпіль і так. Ми даємо відповідь. Звернулися дві територіальні громади. Верхівська, Супівська, сьогодні позвонили Кузьминецька. Вони хочуть об'єднатися і створити. Ми не говоримо про Гармаки, ми не говоримо про Комарівці, ми не говоримо ні про яку. Тому Барський район зняти питання для подальшого вивчення.
Ви блокуєте просто роботу цієї територіальної громади міста Вінницької області.
Андрійович, є пропозиція повернутися ще раз до голосування, повернутися.
Є пропозиція повернутися ще раз.
Чи не найдовше сваряться за територіальний розподіл Вінницького району. Більшість обранців виступають за ухвалення даного плану, депутат Коров'ячук – проти.
По Вінницькому району ви брутально нехтуєте думкою громади вже багато років. До вас люди звертаються, люди прийшли, є на балконі, є присутні тут в залі. Не потрібно лукавити.
Це думка одного депутата. Образно. Я, я говорив з другими депутатами Вінницького району, і вони підтримують, ну, той план, який є Вінницького району. Так що давайте ми будемо кожен говорити за себе. Тобто п'ять депутатів і один не підтримує.
дякую.
Питання тричі виносять на розгляд, але достатня кількість голосів не набирається. Очільник ради знову бере слово.
Я пропоную слідуючий формат. Проголосувати за основу, і потім кожен озвучений район, де є проблеми, я поставлю на голосування, і ми будемо його якби витягувати із загального. Шановні колеги, ставлю за основу, прошу підтримати.
Депутати голосують за основу, із проекту рішення знімають одинадцять районів. По п'яти окремо вносять правки, серед них і Оратівський.
Дякую. Шановні колеги.
Це доленосне рішення для нас, тому що ламали через коліно, таємно, без згоди громади, хотіли віднести нас до територіальної об'єднаної громади в інший район.
Люди висловили свою позицію, висловили своє бажання Люди Медівки і Кожанки бути в Оратівській об'єднаній територіальній громаді. За планом перспективним, який був оприлюднений в двадцятих числах січня, Кожанка і Медівка мала відійти від, до Розсошанської об'єднаної територіальної громади.
Нова адміністративно-територіальна карта області дозволить розпочати децентралізацію в районах, а громади матимуть можливість отримати від держави додаткове фінансування. На сьогодні ті, хто об'єднався на Вінниччині, а це сорок відсотків території краю, отримали на розвиток лише за останній рік додаткових п'ятдесят мільйонів гривень. Тетяна Добровольська, Вадим Інжаєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Серед прийнятих рішень під час чергової сесії обласної ради – перехід обласних самоврядців на голосування планшетами. Для цього з обласного бюджету виділять понад два мільйони гривень. Закуплені гаджети стануть частиною системи запровадження електронного документообігу і допоможуть швидше працювати з документами, а також заощаджувати гроші на папері. Профілактика хвороб – запорука довголіття. Про це йшлося на дванадцятій щорічній міжрегіональній конференції «Профілактична медицина. Сучасні технології». Медики наголошували на тому, що українська система охорони здоров'я має ґрунтуватися на профілактиці. Це економічно вигідніше, ніж вкладати гроші у лікування ускладнень. Зокрема, говорили про хвороби серця. Нині інфаркти, інсульти значно помолодшали. Сьогодні їх мають майже дев'ятсот тисяч українців від двадцяти п'яти і старше.
Має обов'язково пацієнт пройти аналіз крові на цукор, подивитися, да? Раз в рік відвідати стоматолога, звернутися до свого сімейного лікаря, якщо у нього виникла не тільки коли виникла вже проблема, але й з профілактичною метою.
За словами Володимира Шамрая, головного онколікаря області та заслуженого лікаря України, Вінниця стикається зі справжнім кадровим випробуванням у лікарнях. За його словами, з Подільського регіонального центру онкології у дві тисячі сімнадцятому році звільнилося шістдесят два співробітника, із них одинадцять лікарів та тридцять одна медсестра. За перше півріччя дві тисячі вісімнадцятого року звільнилося сімдесят чотири співробітника. Така динаміка в цій сфері може наблизити нас до країн третього світу.
Нині, за різними даними експертів, у вітчизняних лікарнях не вистачає майже третини медичного персоналу. За даними ВООЗ, кількість лікарів на десять тисяч населення в середньому в Європі становить тридцять шість, у країнах Східної Європи тридцять два і два, а в Україні двадцять шість з половиною на десять тисяч населення.
Вінничани продовжують отримувати в своїх платіжках за газ додаткові нарахування, які подекуди тягнуть на сотні гривень. Уряд країни такою ситуацією обурений і обіцяє кожен раз знижувати норму. Сьогодні чиновники навіть застерігали Вінницягаз, що планують перевірки. Чи знизять вінничанам коли-небудь ціну і коли, дізнавалася Катерина Золінська.
Уряд України провів селекторну нараду з органами місцевого самоврядування. Серед основних питань – газове. Останніх кілька місяців споживачам донараховують чималі суми за споживання блакитного палива. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман занепокоєний такими нарахуваннями.
Норма споживання три двадцять дев'ять. Тепер ми прийняли ще одне рішення – три двадцять вісім. Тому що це справедлива норма споживання. Ми нікому не дамо завищувати норми. Платити по нормі треба. По завищеним нормам не треба.
На компанію «Вінницягаз», як і ще чотирнадцять інших регіональних постачальників, чекає масштабна перевірка. Про це написала у Фейсбук очільниця Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко.
Ревізорів вінницьким газовикам слід чекати вже у першій декаді березня. Перевірка триватиме п'ять днів, в ході якої ми проведемо детальний аналіз фактичного споживання газу населенням та виставлені рахунки. У разі виявлених порушень будуть прийняті відповідні санкції. Результати перевірки будуть публічно оприлюднені та обговорені.
У ПАТ «Вінницягаз» стверджують, закони України підприємство не порушує та діє в межах чинних постанов і методик. Чи будуть знижувати ціну чи ні, ми намагалися з'ясувати, але у газовиків так і не знайшлося часу для коментаря.
Наразі українці сплачують за один кубометр газу вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. З цієї суми п'ять гривень дев'яносто одна копійка або близько сімдесят відсотків ціни – це податки і дивіденди. одна гривня шість копійок – борги та збитки від імпорту. вісімдесят копійок – вартість транспортування газу магістральними та розподільними газопроводами. На обслуговування та підтримання роботи існуючих свердловин залишається сорок чотири копійки, а на інтенсифікацію та буріння нових свердловин – тридцять чотири копійки.
Чи припинять донарахування облгази, невідомо. Вердикт отримаємо після скрупульозних перевірок ен ка ер е ка пе, які можуть тривати місяцями і навіть роками. Катерина Зулінська, новини, телеканал ВІТА.
Туалети для чотирилапих. Як природні потреби волохатих друзів розділили вінничан.
У мене є сама собака, как бы я теж за нею убираю.
А ви прибираєте?
Нет.
Вінницький залізничний вокзал увійшов в десятку лідерів. Розкажемо про історію транспортних воріт. Жінку Вінничини обрано. Як конкурс активних жінок зміг зібрати понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень на операцію чотирнадцятирічному Артуру. Вінницькі транспортні ворота у десятці найпопулярніших в Україні. Вінницький залізничний вокзал щороку обслуговує понад два з половиною мільйони людей.
У рейтингу по завантаженості пасажирами він шостий у топ десять вокзалів. Найбільш популярний за минулий рік, звичайно, столичний. Він обслужив двадцять три мільйони пасажирів. І серед затребуваних вокзал Львова. Ним скористалося вісім і три мільйони пасажирів. Але ті, хто обігнав Вінницький вокзал, краще винятково за кількістю пасажирів. А ось щодо краси, тут Вінницькому рівні і не знайти. Його у Вінниці спорудили на початку тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Будівля вокзалу створена у романтичному стилі, своїм виглядом схожа на палац. Перша будівля була виготовлена із дерева і була схожа на церкву. Завдяки залізниці через сорок років місто збільшилося втричі та стало першим за товарообігом у Подільській губернії. Зійшов сніг і показав, хто де вигулював своїх собак. У більшості власників песиків Вінниці немає звички прибирати за своїми друзями, навіть в центрі міста. Вінничани почали боротися з цим явищем і зареєстрували петицію. Пропонують встановити по місту контейнери з пакетиками та спеціальні урни для такого сміття. Екскременти не лише створюють неестетичний вигляд вулиць, а й несуть небезпеку для людей. В одному грамі фекалій двадцять три мільйони мікробів, а ще безліч паразитів. Ми знайшли тих, хто не стидається такого прибирання, і готові показати їх вам. Ранок вінничанки Олесі Бедрій починається не з кави. Жінка спершу повинна вигуляти свого восьмимісячного метильшнауцера Зігі. Виляння хвостом, стрибки, бадьоре гавкання, а потім ось це. Однак Олеся не переступає купку, як це буває зазвичай, і йде далі, а збирає все в пакетик і несе в урну.
Молодець. Навіть і не повставало питання прибирати чи не прибирати, бо це апріорі було прибирати. Е, Хочеться жити в комфортному, чистому місці, і дуже подобається, коли е, кругом чисто, всі доносять все до урни.
Але так, як Олеся, роблять не всі. Про це свідчать численні відмітки песиків навіть в центрі міста. Вони і на газоні біля вежі, і навіть біля лавиць під міською радою. А ви прибираєте?
Нет.
А чому?
Не знаю.
Власниця цього пухнастика має свої аргументи, чому йому можна навіть в центрі.
Не принято, наверно, у нас еще. Наверно, мы еще не доросли до Европы.
Понятно, хорошо.
Зарплаты не европейские.
А, а зарплати на пакетик не вистачає, чи що поліетиленовий?
Ну, вообще всё не то.
Заощадливі господарі для прибирання використовують звичайні пакетики, в яких приносять продукти з магазину. Вони практично не коштують нічого. А ті, хто слідкує за зоомодою, купують спеціальні. Для кольорових рулончиків продають зручні сумочки та пластикові контейнери.
Набір коштує сімдесят шість гривень. Якщо чисто з міні-пакети сімдесят одну гривню. У нас є поштучно пакети по вісімнадцять гривень.
Там п'ятдесят штук вам доволі вистачить на півтора місяця.
Продавці зізнаються, цей товар не надто популярний.
Можливо, за місяць людини три-чотири. І то це наші постійні клієнти.
Як перебороти огиду перед екскрементами, вже придумали маркетологи. На ринку є безліч лопаток та щипців, які дозволяють не брати плід праці чотирилапих руками.
Содержимое, то, которое нам нужно собрать, мы делаем вот так. Опускаем и закрываем.
Вінничани схвалюють таке прибирання, хоча не всі готові це робити.
У мене є сама собака, как би я теж за нею убираю, тому що, ну, це, во-первых, залежить від нас, і там ходять діти, там ходять, ну, це, це не культурно.
А ви бачили таких господарів, які прибирають?
Ні.
А хотілося б?
Звичайно.
А у вас є собака?
Ні.
А хотіли... А якби була, то прибирали би?
Ну, возможно. Навіть не знаю.
Тих господарів, які не прибирають за своїми песиками, давно штрафують в Європі. В С Ш А, наприклад, за сорок доларів навіть можна визначити Д Н К собаки, яка залишила купку на асфальті. А оскільки вони усі там підраховані, так можна вийти і на власника-порушника. В Україні ж законопроект про штрафи для нечистоплотних господарів теж зареєстрували, але ще не розглянули. У Вінниці містяни намагаються виховувати чистолюбство своїми силами. Ірина Баранович зареєструвала петицію, яку пропонує підтримати.
Я пропоную нашій владі створити по мікрорайону, поставити станції. Станція обладнана спеціальними пакетиками, кульками, які розкладаються. І в станції встановлений також спеціальний бак, куди викидуємо те сміття.
Однак ні баки, ні таблички, ні безкоштовні пакетики та навіть штрафи не дають гарантію чистолюбства. Головне, щоб усі зрозуміли, що чистота в місті починається з кожного з нас. Марія Супрун, Сергій Кошарський. Новини, телеканал ВІТА. Вінницькі правоохоронці готуються до виборів. Вчора у Вінниці підрозділи патрульної поліції, ГУ Н П, бійці військових частин Нацгвардії України та рятувальники провели спільні навчання щодо алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та правопорушень у день волевиявлення. Участь у спецнавчаннях взяли понад сто п'ятдесят правоохоронців. Вони відпрацьовували до десятка проблемних ситуацій, що можуть виникати на виборчих дільницях, та забезпечували охорону документації.
Під час навчань було відпрацьовано завезення виборчої документації до виборчих дільниць, також взяття під охорону виборчої дільниці, відкриття виборчих дільниць в день виборів.
Вже втретє відбулася церемонія нагородження переможниць та учасниць конкурсу «Жінка Вінниччини». Щороку цей проект об'єднує навколо себе талановитих, активних та успішних жінок, щоб відзначити тих, які досягли в своїй галузі високих результатів. Проте головна мета конкурсу – благодійна. Цьогоріч у межах проекту збирали кошти на лікування чотирнадцятирічного Артура Мельниченка. Через Д Ц П він практично прикутий до інвалідного візка.
Операція в ізраїльській клініці, яка вартує двадцять тисяч доларів, здатна змінити ситуацію. Чи вдалося зібрати потрібну суму і коли вирушить хлопець на лікування, дивіться у наступному сюжеті.
Не про новий гаджет чи чергові модні кросівки мріє шістнадцятирічний Артур Мельниченко з Вінниці.
Ходити без болю.
Те, що для звичайних дітей звична справа, для Артура – недосяжна мрія. Він практично прикутий до інвалідного візка, бо кожен крок йому дається з неймовірним зусиллям. Поставити хлопця на ноги може операція, яку погодилися зробити в ізраїльській клініці.
Ми спілкувалися з таким лікарем, фахівцем, де я бачила його дітей післяоперованих, і в мене якась віра і надія от саме на нього.
Ціна питання – двадцять тисяч доларів. В сім'ї такої суми немає. Допомогти зголосилися успішні й талановиті жінки Вінничини в рамках благодійної акції.
Головною ціною проекту є здійснення мрії. І завдяки тому, що успішні вінничанки, дієві, цілеспрямовані, небайдужі, об'єднуються, ми всі разом зможемо допомогти Артуру жити щасливим життям.
Усі, хто будуть сьогодні в цій залі, ну, вони вийдуть звідси іншими. Тому що вони усі трішечки, хтось більше, хтось менше, але вони доєднаються до здійснення мрії дитини, до здійснення мрії Артура. І я думаю, що це змінить їх життя.
Конкурс «Жінка Вінничини» третій рік поспіль об'єднує успішних жінок задля благодійної мети. Завдяки проекту уже вдалося допомогти трьом діткам – Маринці Мельник, Іринці Ящук та Іринці Химич. Торік ця тендітна дівчинка з рідкісним генетичним захворюванням разом із мамою змогли поїхати до Бостона на лікування.
Я дуже рада, що нас запросили на жінку Вінниччини і зібрали нам кошти, і тепер ми кожного учасника також підтримуємо.
Цьогоріч всі зусилля спрямували на допомогу Артуру. Кожна з учасниць організувала спеціальну активність на підтримку хлопця. Так, викладачка вокалу, вона ж і номінантка Віра Майборода, презентувала пісню та відеокліп. Готували пісню на такому підйомі, що впорались за три дні.
Я сказала, що ні, ця пісня не буде сумна, вона не буде жаліслива, вона буде тільки на підйомі.
Загалом цьогоріч містяни обирали переможець у вісімнадцяти номінаціях. Першою свою нагороду у головній номінації «Жінка Вінничини дві тисячі дев'ятнадцять» отримала Наталія Косницька, засновниця та голова громадської організації «Вінниця Даун-синдром». Жінка бореться за гідне та якісне життя кожної дитини.
Я радуюсь, что в последнее время действительно у нас благотворительность развивается. И она из
Наверное, самая минимальная фаза, которая была даже три года назад, она по чуть-чуть, по чуть-чуть растет.
Самі учасниці стверджують, тут немає переможців і переможених. Це конкурс заради благодійної місії – подарувати життя без болю. Ось і наша колега, журналістка телеканалу «ВІТА», теж в номінації.
Ми маємо здійснити мрію не тільки Артура, а й його мами, для того, щоб вона бачила, що її дитина врешті-решт взув кросівки, піднявся з інвалідного візочка. Він мріє пограти в футбол. І я думаю, що цей проект має допомогти здійснити його мрії, і він заб'є довгоочікуваний гол.
Цього вечора успішні жінки не лише отримували відзнаки і дипломи, а й самі дарували подарунки.
Ми перерахуємо одноденний заробіток на рахунок, який сьогодні відкритий на маму Артура.
Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Вже влітку Артур Мельниченко зможе відправитись до Ізраїлю на зустріч своїй мрії. Алла Хоменко, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «ВІТА».
Незлим тихим словом сьогодні у місті згадали Тараса Григоровича Шевченка. На одноіменній площі лунали вірші Кобзаря та присвячені йому твори у виконанні художніх колективів. В урочистостях взяли участь надзвичайний і повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Ігор Сокол, очільники області, міста, духовенство та громадськість. Художники, народні майстри, викладачі, учні, письменники, які зробили вагомий особистий внесок у збереження і розвиток української мови, вивчення і популяризацію творчості Шевченка, отримали почесні грамоти та грошові премії. На завершення заходу присутні поклали квіти до пам'ятника Кобзаря. Так у Вінниці відзначили двісті п'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка.
Та в тім страшнім зловіснім лихолітті ім'я своє ні в чому не згнобив. О, Україно, в цілім, цілім світі тебе, як і він, ніхто так не любив.
Ну а далі інформація про погоду. Вітаю, Євгенія. На порі масляна і так же хочеться тепла. Чи можна сподіватися на підвищення температури?
Вітаю, Марія! Так, стовпчики термометрів підіймуться ще на кілька градусів, однак розслаблятися ще не час. Одягатися раджу лише за погодою. А детальний прогноз я вже готова вам розповісти.
Дякую, Євгенія. На цей час стрічки новин мовчать. Тому кажу вам до зустрічі, як завжди, о дев'ятнадцятій на телеканалі «ВІТА».